Вітаю у цифровому видавництві «Експертус». Друзі, мене звати Тетяна Нижник, я видавець «Експертус Держзакупівлі». І сьогодні ми з вами поговоримо про оновлену систему «Експертус Держзакупівлі», які фішки чекають наших передплатників. І допоможе мені в цьому Ілона Косарєва, шеф-редактор «Експертус Держзакупівлі». Ілона, скажи, будь ласка, що нового в системі, що змінилося і що спонукало до цих змін?
Ці зміни не випадкові. Ми давно планували ці оновлення і, звичайно, опиралися на побажання закупівельників. Окрім яскравого інтерфейсу, ми додали багато нових фішок.
Виходить, що тепер в системі знайти буде щось краще, зручніше, чи що саме по функціоналу змінилося?
Саме так, шукати тепер буде ще простіше, я можу показати. Наприклад, вводите у пошуковий рядок свій запит і можете одразу скористатися підказками, які випали у видачі, і перейти до консультації, яка цікавить. Або ж натиснути Enter і побачити у видачі консультації, форми, зразки та довідники, які є з вашого питання. Тобто ви бачите видачу з усіх розділів системи. Якщо вам, до прикладу, потрібен лише зразок, ви можете обрати розділ, по якому будете шукати. І натиснути ось тут форми і обрати зразок, який вам потрібен.
Зрозуміло. Ми знаємо такий основний біль закупівельників, да, це пов'язаний з постійною зміною законодавства. Як зрозуміти, да, чи враховані останні зміни в консультації, чи можна брати її в роботу?
Це також ми врахували в оновленій системі. Якщо перейти у консультацію, у зразок або довідник, можна побачити плашку «Актуально». І буде зрозуміло, що ця консультація актуальна на сьогоднішній день. Це особливо на часі, коли в нас Господарський кодекс втратив чинність. Можу показати на прикладі додаткової угоди. Ось ми бачимо плашку «Актуальна редакція». Якщо натиснути про документ, тут видно стару редакцію, яка втратила чинність 28 серпня 2025 року. І переходимо до актуальної редакції.
Чудово, це дуже зручно. А скажи ще, будь ласка, як бути, якщо, наприклад, закупівельник щось не знайшов, а питання ось нагальне і відповідь потрібна вже? Чи є якісь інструменти для цього?
В такому випадку можна звернутися до онлайн-помічника за допомогою до наших консультантів.
І поставити запитання у вкладці «Чат» або письмово, і наші консультанти оперативно вирішать це питання.
Зрозуміло, дякую, Ілона. Дуже важлива, корисна інформація. Я думаю, що нашим передплатникам буде ще зручніше, ще приємніше користуватися оновленою системою. А від себе я хочу додати, що наша система – це живий організм, вона продовжує розвиватися, ми будемо реагувати на ваші зауваження, ми будемо обов'язково враховувати усі зміни законодавства, з кожним днем будуть з'являтися все нові фішечки, тому не пропускайте, залишайтеся з нами і обов'язково приходьте в систему «Експертус Держзакупівлі».
Отже, колеги, впевнена, що оновлення вам сподобались і допоможуть ще швидше та легше знаходити потрібну інформацію. Якщо ви ще не передплатили систему «Експертус Держзакупівлі», саме час це зробити.